Заробила нечесним трудом. Ой, та він просто везунчик. Ой, а цьому батьки все дали. Народився в багатій сім'ї. А цей має бабки, але нещасливий.
Всім привіт! Записую вам такий маленький шматочок тут і зараз, тому що той кусочок не зберігся. Мене звати Наталія, я є сертифікована психологиня, провідник гри Ліла, коуч, авторка метафоричних карток, не блогерка, не інфлюєнсерка, а просто звичайна людина, яка цікавиться самопізнанням, саморозвитком, духовністю, енергією і так далі. Тому буду рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь і не забувайте ставити вподобайки.
Ловила ви коли-небудь себе на думці, що хочеш успіху, грошей, кращого життя, але одночасно засуджуєш тих, в кого це вже все є. Вона, напевно, заробила нечесним трудом. Ой, та він просто везунчик. Ой, а цьому батьки все дали. Народився в багатій сім'ї. А цей має бабки, але нещасливий. Знайомо? Ми дуже часто не помічаємо, як самі створюємо стіну між тим, ким я є зараз, і тим, ким я хочу бути. Сьогодні ми з вами поговоримо про внутрішню нечесність і як саме вона блокує наш з вами розвиток. У нас з вами є внутрішній дисонанс. Це коли наші бажання і наші переконання, вони воюють між собою. Наприклад, я хочу бути собою. Наприклад, я хочу бути багатою людиною, але думаю, що багаті люди нечесні, гроші є тільки в багатих. Я хочу бути в гарній формі, але всередині думаю, що ой, це поверхнево, нехай мене люблять за душу. І от знаєте, в чому парадокс? Ти ніби й хочеш, але водночас підсвідомо ти це відштовхуєш. Мені це не надо. І справа не в тому, що ми лицеміримо, а просто всередині нас відбувається конфлікт між старими переконаннями і новими бажаннями. Коли ми засуджуємо інших, ми засуджуємо ту версію себе, якою хочемо стати. Просто запишіть собі, ось тут десь воно знизу буде. І поки це триває, твоє життя буде стояти на місці. Що з цим робити? Задати собі запитання, а що я насправді думаю? Ось тут десь воно знизу буде. І поки це триває, твоє життя буде стояти на місці. Що з цим робити? Задати собі запитання, а що я насправді думаю про тих людей, якою я хочу бути?
По-друге, замінити засудження на допитливість. Що вони роблять такого, чого я поки не вмію? І по-третє, почніть змінювати свої переконання через дії. Коли ми робимо маленькі кроки в напрямку своєї цілі, свідомість починає підлаштовуватись під нову реальність, під нову нашу реальність. Але для цього треба виписати, які негативні переконання у вас взагалі є. І найголовніше – це чесність з собою. Це найперший крок до свободи. Бо поки ми живемо в цій ілюзорній бульбашці, що мені нічого не треба, просто ховаємось від страха, аби не відповідати своїм власним. Особливо це стосується, дивіться, ой, та мені не треба, та я можу і без грошей жити. Ой, та мені одну людину на тиждень, я буду проводити їм лілу і буду щаслива. Ось це і називається внутрішній дисонанс, внутрішня брехня. По факту я хочу більшого, але я така, ой, мені не треба, ні-ні-ні-ні, мені не треба зарплата 20 тисяч гривень, мене влаштує і 10 тисяч гривень. Але я розумію, що для мене 10 мало, але при цьому я не готова щось робити. Ні-ні-ні, мені не треба, у мене все є, мені не треба нічого. Але коли ми визнаємо, що так, я цього хочу, так, я хочу заробляти більше, так, я хочу купити собі саме цю машину, я хочу собі купити замість цю квартиру, да, зараз в мене грошей нема, але я хочу, я починаю щось робити. І саме тоді з'являється сила. Саме в цей момент, коли я визнала, так, я цього хочу, окей, як я можу до цього прийти? От в мене зараз є фіксована точка А, які дії, які кроки я можу зробити, аби прийти до точки Б. Але більшість людей ставить собі ілюзію, що шлях тримається від точки А до точки Б. Але шлях завжди йде через проміжку інших точок. Тобто точка А, точка А1, А2, А3, А4, А5 і так далі. Шлях не йде лінійний, шлях йде ось такий. І іноді, коли ми йдемо до чогось, ми можемо трапляти в ситуації, які дають нам силу йти далі, які перевіряють нас на чесність з собою, чи справді ми цього хочемо, чи не здамося ми і так далі. Тому це така дуже важлива тема. Якщо ця тема вам близька, підписуйтеся. Далі я буду розповідати, як взагалі переписати свої внутрішні переконання так, щоб вони працювали на вас, а не проти вас. Підписуйтесь на мій інстаграм, там є дуже багато корисної інформації в постах, в актуальних. Дуже часто я виставляю передбачення на наступний тиждень, макарти, безкоштовні ігри Ліла і так далі. Тому рада була вас сьогодні тут бачити. Па-па і до нової зустрічі.